Костюмчик 56 розмір в упаковці. Курточка зимова 152, 146, 152, светри 122, 128, шапка, лосіни, розмір 122, 134, 134, 140 кофта, лосіни 122, 134, 140, 152, піжама 98, кофта 80 новорічна, штани 110, 140, 86, спортивні штани 122, 134, кофта 134, 140, светр 146, 152, така шапка, светр 134, 140, лосіни 104, шапка, спортивні штани 98, кофта 92, 122, 128 кофта, джинси 128, кофта новорічна 62, спортивні штани 152, 122, кофта XXS, 122 куртка зимова, спідниця тепла 92, кофточка святкова 56, шапка, джинси 122 і джинси 122.